Перший етап – це підготовка документів для кота за виїзд на за кордон. В описі відео я все покроково розписала, а зараз скажу основні моменти. Це міжнародний паспорт, це чіпування, чіп повинен бути обов'язково зареєстрований у системі, це титри від сказу, це міжнародний сертифікат для виїзду. І також я би, я, наприклад, я буду брати з собою ще якусь аптечку як першу допомогу. Це я що буду брати коту. Ми вже заказали деякі товари з Temu, я вам розкажу, що я заказала для котика, але це поки, це потім, коли вже буду збирати речі. А зараз ось ці основні документи, які вам потрібно. Ми зараз на початковому етапі. Нам зараз залишилось ще за два-три дні отримати в державній установі міжнародний сертифікат, щоб ми змогли виїхати, бо він дійсний там три-чотири дні, там до п'яти днів, і вже виїхати. Все це, як я вам казала, я буду вам потім показувати.